Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 19 липня 2023 року. І я поки йду з вами в розсадник, хочу по ходу показати. Питали в мене, що це таке, коли я там десь щось знімала. Це аронія, в мене чорноплодна горобина. Вже ось з такими ягідками. Ось ще, звісно, вони зелені. Їх куштувати можна і корисно, і смачно лише після того, як вдарять морози, і вони висять всю зиму, ці ягідки. Я їх прям в зимі зриваю і їм. Тобто от така краса, щеплена в мене на штамбі. Тут в мене порічка, я забула назву сорту, також вона щеплена на штамбі. В мене було їх дві. Один сорт Сніжана був, це я точно пам'ятаю. Дуже класний сорт, прям рекомендую. Але вона пропала в мене, пропала після пересадки. Ця, дивлюсь, що також все-таки, знаєте, порічки на штамбах, з ними треба гратись, щоб вони не пропадали. Ну, у мене отака от історія з нею. Не знаю, що це відбувається, чому так листя. Ну, я просто не розумію. Звісно, гарно, звісно, смачно, корисно, але порічки, я думаю, ну, якщо вирощувати на штамбі, то треба доволі так гарно з ними погратися. А ця трошечки така кисленька. Не сильно, їсти можна, обличчя не кривиться, але сорт Сніжана, вона солодша, вона солоденька така. Так, ну і далі. Далі йдемо з вами саме в розсадник трав. Трав'яну мою клумбу я знімала її вночі, вже, ну не вночі, ввечері, вже як темніло. І тепер хочу показати її саме зараз, як вона виглядає, тому що я би тут поставила би собі <laughs> матрас чи палатку, щоб комари не їли. Я би тут і жила би, тому що це місце моє одне з найулюбленіших. А коли ще тут все доробиться і розростеться, так як, щоб, знаєте, щоб я кажу, щоб в мене були теж такі кущі, які я не буду ділити, які будуть рости виключно для мене, щоб приносити мені задоволення.
І насолоду, так сказати. Так, заходимо ми, йдемо по доріжці, ось тут доріжка. І з двох боків я вже показувала, ще покажу, тому що дуже вони прекрасні. Клени фламінго, щеплені знизу, я вже про це розказувала. Але вдень це виглядає ось таким чином. Так, далі. Тут ще я восени підсаджувала деякі гортензії, багато в мене пропало, я там і на дорощування хотіла на продаж висаджувала. Ну, багато пропало чомусь, не знаю. Ну, деякі є, ну, але я і не впевнена навіть в сортах. Ну і далі просо. Подивіться, зараз просо це Heavy Metal. Це сорт Heavy Metal. Дивіться, яке воно прям блакитне-блакитне. Вже викидає воно такі суцвіття, ось видно. Вже скоро буде квітувати. Тут в мене міскантус алігатор. Вже отакий клас. Боже, як я задоволена, що він у мене є. Я просто дуже його довго шукала і знайшла. Просто Hot Rod. Я так просто пройдусь, я хочу вам показати, як це виглядає все вдень, коли сонечко, тому що ввечері я знімала, і воно виглядає геть по-іншому. Так, тут проса, різні, різні кущики проса. Так. Так, а що в мене тут? Ага, тут ще в мене міскантус от є меморі, еріантуси, красунчики, міскантуси Космополітен, такою дугою посаджені. Тут в мене таке велике широке місце я залишала, тому що в мене в планах поставити тут такі піньочки, лавочки, щоб сидіти і насолоджуватись ось цим шелестінням. Шелестіння неперевершене, за що я і люблю трави, коли вітерець і воно все рухається, шелестить такий і звук, і така краса, і постійно це, знаєте, змінюється. Тобто і навіть кольори, вони змінюються від освітлення, від часу, пори, ну, доби я маю на увазі. Це так класно. Це я показувала щучку, хочу, щоб сонечко зараз вийшло, показати, яка це краса.
Це в мене одна з новиночок щучка. Чомусь раніше я дивилась на неї. Ну, як з новиночок, вже вона десь роки 3 в мене росте. Але я чомусь раніше дивилась і, ну, якось не звертала на неї увагу, чи що, не знаю. Потім купила і я закохалась, закохалась просто. Це дуже гарно виглядає. А сонечко, <laughs> коли треба, воно ховається. Подивіться, які кольори. Коричневий з таким з бежевим, воно прям аж як перламутр. Так, ну, сонечко вийде, ще повернусь сюди. Просо Dallas Blue, Shenandoah, там міскантуси всякі, і тут, і там. Сливи в мене прижились. Одна тільки пропала сливка, треба докупити, а так прижились. Біленькі арундо я вже підходила і показувала. Арундо варігата – це бамбук. Варігатний смугастий такий бамбук. А тут кущики маленькі, це тут ситник в мене росте. Ага, ще малінія кордоба. Вона тут невдало посаджена, її особо не видно тут краси на фоні <laughs> картоплі сусідської. Мені треба її буде пересаджувати. Взагалі-то це просто неперевершена малінія кордоба, ще раз повторюю. Ось вже скоро в неї почнуть набувати таких помаранчевих відтінків оці квітоноси, стовбури. І суцвіття неперевершене. Коли це ще й великі кущі, ну, прям дикий восторг, я не знаю, як сказати. Мені дуже сподобалось, але знову ж таки незручно посаджені. Ну і в принципі, я то їх і планувала звідси обирати, і там арунду буду обирати. Я хочу все-таки, в мене в планах посадити тут живу загорожу, ну, таку щільну живу загорожу, вічно зелену. Це, скоріш за все, будуть туї, брабанти, тому що мені треба, я хочу закрити цей куточок, закрити від очей зайвих. <laughs> Тут також відокремлю від городу. Цими в мене є ялівці Moonglow, підростають 5 штук, якраз мені тут їх вистачить. Ну і далі травички.
Травулечки, тут в мене такий безпорядок, тому що і лишала місце, думала, буду живцювати. Хочу наживцювати цей, як його, бересклет компактус і посадити бордюром. Я обов'язково це зроблю. Дай боженько здоров'ячка. І посажу тут. Ну і тут якраз я вам казала, що купувала гортензії, тут розсаджувала. Тут в мене якийсь був задум, я вже й сама не пам'ятаю, який задум, але всі, які тут росли, всі пропали. Єдине, ось одна лише залишилась. Ну, таке, пінісету ми тут Хамельн Ауре Голд, Хамельн Голд, так, оце жовтий Хамельн, і Little Bunny, це карликові, і один, і другий. Цей жовтенький, він трошечки більше, ну, а той прям зовсім кнапатушечка. Ага, і тут у мене новиночка ж, я забула розказати, імперата жовта. Ну, я поки не бачу, щоб вона була <laughs> жовта. Хай поки росте, поки росте. Хасманіум River Mist. Дивіться. Знову таки, я бачила, як виглядає такий вже більш подоросліший кущик. Це просто неперевершено з цими суцвіттями. Це щось неймовірне. Тому я дуже хочу, щоб в мене кущики понаростали. Ну і отак виглядають андропогон, кавила, куничники, і там, і тут, осока, лисохвіст, це все я вже показувала. Ой, боже, яка краса. Так, тут, звісно, мені треба <laughs> повиривати буде кріп. Перовський я тут оцей кущик буде на продаж, тому що тут в мене по плану доріжка йде тут. От, і на це місце заходить, і вона так півколом повертає за цією перовською, повертає і виходить туди. І тут виходить такий трикутничок, перовські і гортензія. Гортензія тут прижилась, слава Богу. І саме оце місце, я хочу його закрити, я дуже хочу зробити тут такий куточок, знаєте, для відпочинку, щоб сидіти в цих всіх травах, коли вони порозростаються, наростуть, будуть оце шепотіти своїм шуршанням від вітру. І хочеться мені отут такий Куточок зробити. Саме для цього я і посадила тут яблунька Вірджинія, 4 саджанця. Ось 1, 2. І тут, слава Богу, вони всі прижились. Тобто вони підростуть, це будуть великі крони, вже будуть давати якийсь затінок, тому що це південна сторона і тут постійно жара. Ну, якось треба буде ще думати, як закрити, щоб можна було, <laughs> знаєте, витримати тут якийсь час посидіти. Також фотозона. Не знаю, можливо, хтось, не всі люблять так фотографуватись, як я. Я дуже <laughs> люблю, обожнюю. Це такий особливий вид мистецтва, я вважаю. Я люблю і фотографувати, і фотографуватись. Тому тут буде класно, подивіться. Знову таки ловлю сонечко, ловлю, тому що обожнюю показувати оцю красу на сонці. Подивіться, як це гарно. Так, це міскантуси карликові, кнопочні, прям <laughs> кнопотушечкові. Нана варігата. Ну, смугасті такі. Вони такі цікаві, вони навіть на міскантуси не схожі, але подивіться, вже вони з суцвіттями. Ще міскантуси, жодний міскантус не має суцвіть, а цей кнопочковий, <laughs> ой, паличка, сорт вже має. Ага, ще ж тут я посадила гортензії, 3 кущика з трьох сторін, і вони всі, слава Богу, прижились. Умнічки. Далі осока, осока, це малінія варігата, також вже квітує. А це осока пальмолисна варігата. Клас, я її теж шукала, шукала, і слава Богу, що... Ой, що я знімаю? Слава Богу, що вона в мене є. Тут треба навести мені порядок, порозсаджувати, тому що багато чого копала, продавала. Ну, я тут хожу, <laughs> щоб ви розуміли, я хожу в трусах. І тут все відкрито, <laughs> і люди ходять і їздять. Ну, не знаю. <laughs> Мабуть, вже звикли. Ну, дуже спекотно. <laughs> Так, що я казала? Копала, дуже багато копала. Там мене люди просять, я продаю свої кущі, більше так робити не буду. Я хочу собі зробити, щоб було гарно. Тут куничники, діамантовий. Діамантовий чекаю наступного року, <laughs> дуже чекаю, тому що діамантовий в цьому році мені чомусь не зацвів. Пінісет Пенісетуми вже починають цвітіння. Це в мене, не пам'ятаю, або Маудрі, або Хотрот. Вони мені настільки схожі, що я і не пам'ятаю. І, в принципі, то мені два сорта цих і не потрібно. Дивіться, як гарно. Перовські. Господи, я, мабуть, скрізь кажу про перовські, <laughs> тому що просто я її обожнюю. Коничники. І тут в мене пінісетуми, але тут не цвітуть. Тут цей касіан, здається, касіан. Але я вже не пам'ятаю, треба дивитись. А, ні. Ні-ні-ні. У мене ось тут, у мене два куща, це пінісетум Red Hat. Ні, це Маудрі. Так, згадала. <laughs> Маудрі два кущика, і там два кущика Red Hat. Пінісетум Касіан був у мене посередині, це з світлими суцвіттями. Але знову ж таки, мене просили, я продала, тому що в мене є цей сорт за парканом, там в мене теж деякі трави посаджені. Все одно я знаю, що мені там треба буде викопувати і ділити, тому свій продала. І ще в мене тут росли міскантус Апачі. Ось так якраз в цьому місці, на цьому от повороті. Теж продала. Є в мене там, я собі лишала на дорощування, тому, в принципі, але я дивлюсь, що мені тут треба буде і трошечки по-іншому спланувати. Мені не подобається, як тут я спочатку собі напланувала, посадила, трошечки не те, що я б хотіла би. Буду міняти <laughs> концепцію. Тут же ж теж копала, але я от іду до цих міскантусів. Little Zebra я купувала як Little Zebra, але мені дуже схожий якраз на сорт Apache. Я візьму, подивлюсь ще в мене, я кажу, що в мене є Apache на дорощуванні. Ну, я буду дивитись. Так. І біжу ж, ага, проса. Ось це, бачите, таке суцвіття просто таке з бордовим відтінком. Це просо Шенандо. Вже також розфарбовуються в бордові кольори листочки. Це Dallas Blue має такі світленькі суцвіття. Бачите, от якщо для порівняння, я не бачу, що я знімаю. Мені сонечко так світить в очі, що я <laughs> навіть не бачу, що я знімаю. І щучка. <laughs> Просто, просто неперевершена. Ай, ти красунечка, така ажурна також, оце повітряна така. Краса. Дивіться, з цього боку просо Dallas Blue і Shenandoah вже цвітуть і такий гарний вигляд мають. А тут оце теж Dallas Blue, але він тут і виглядає трошечки по-інакшому. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. От бачите, здавалось би, це південна сторона, і там має бути яскравіший. Але там зацвіли вони швидше, хоча тут, ну, нічого його не закриває з жодної сторони, тобто це теж південна сторона. Але він тут і вищий. От я зараз порівнюю з тим кущиком, він тут і вищий, і суцвіття ще геть не відкрились. Ще зовсім, бачите? Якийсь дивний. А тут відкрився кущ нижчий. Як це так виходить, навіть не можу зрозуміти, подивіться. Один і той же сорт. Ну, різниця яка. Ого. Ага. Так, Hot Rod теж починає вже зацвітати. І вже такий. От, бачите, ввечері не було видно цієї краси, такої бордової. І тут треба не забути, буде мені розсадити, наділити, розмножити на наступний рік оце просо. Воно, я вже казала, це сіянець я собі лишила, карликовий, з таким вузенькими листочками, не схоже. Тобто це сіянець від моїх сортів, а в мене їх просо, виходить, Heavy Metal, Dallas Blue, Hot Rod і Shenandoah. Тобто 4 сорта. Цей діточка, виходить, від якого сорта я не знаю, хто там кого запилив, перезапилив. Але вийшов такий цікавий доволі кущик. Я і продавала сіянці, вони були різні, і по кольору відрізнялись, і по висоті. І один я собі залишила. Я думаю, що він буде карликовий, 2 роки вже за ним спостерігаю. Невисокий кущик, і мені сподобалось, що таке, знаєте, дрібненьке, тоненьке листячко. Ну, воно не схоже на жодний з сортів маточників, які в мене ростуть. Ну, дуже гарно. І ще звідси покажу клен фламінго. Ой, вже треба тікати, тому що на сонці мене щось серце аж розболілось.
Перовські, міскантуси, ці, господі, зебрина. Подивіться, як це гарно. О! Правда, воно коли в мене все порозростається, і трави, і я не знаю, собі тут палатку <laughs> поставлю і буду жити. Ой, я весь сад люблю, мені подобаються всі рослиночки, і троянди, і все. Ну чомусь мене захоплюють прям, ну прям дуже-дуже саме от трави і от такі рослиночки, як перовські, вони чимось схожі на трави, тому що вони такі теж повітряні, легенькі, такі. Ой, клас! Подивіться. А бджол, боже мій, повно. Я собі, слава Богу, телефон поставила інше налаштування. Ну, це зараз показує якраз кольори, які є. А чомусь в мене було, не знаю, нібито нічого не чіпала, але чомусь стояло в мене геть інше. Я сама знімала, думаю, чого такі кольора, якісь дивні. А зараз показує все правильно. Хочеться прямо туди от засунути цей телефон. І от так. Ой. І сюди. Обожнюю. Просто обожнюю. Все, пішла я. Трошки буду відпочивати, можливо, щось ще вам вийду познімати. Сьогодні вже працювати не буду, тому що вчора з молодилами так напрацювала, що півдня взагалі ходити не могла. А це зараз тільки трошечки-трошечки там деякі рослинки підстригла і розходилася. То прям кріпатура в мене така, що ого. Все, гарного дня, гарного вечора. Разом до перемоги, друзі. Пока-пока.